Антикорупційна політика президента Володимира Зеленського може коштувати країні іноземної допомоги від Європейського Союзу. Президент України обіцяв виправити помилки. Законопроєкт Зеленського Верховна Рада планує розглянути тридцять першого липня. Про підірвану репутацію України, про західну допомогу та готовність Верховної Ради виправити помилки. Буду говорити з директоркою з адвокації Центру прав людини «ZMINA» Альоною Луновою. Пані Альоно, вітаю вас. Пані Альоно, скажіть, будь ласка, на якому ми зараз етапі знаходимося, як мова про антикорупційні органи? НАБУ і САП, звісно, працюють, але хто має над їх роботою контроль?
Ну, ми зараз знаходимося в очікуванні тридцять першого липня, коли має бути виправлена та помилка, про яку ви вже сказали, про фактичне позбавлення НАБУ і САП антикорупційної інфраструктури України незалежності, бо зараз, поки закон діє, вони фактично підпорядковуються Генеральному прокурору України, який має право дуже широко, дуже широких повноважень, скажімо так, які частково будуть скасовані в четвер, ми сподіваємося, але далеко не всі. Те, що стосується антикорупційної інфраструктури, вони, власне, генпрокурор може забирати певні провадження, може витребувати матеріали проваджень, може давати обов'язкові вказівки для виконання для антикорупційних органів прокуратури спеціалізованої антикорупційної та Національного антикорупційного бюро. Також сильно достатньо сильно будуть виглядати повноваження генпрокурора і зараз виглядають стосовно загальної системи прокуратури, тому що можуть бути призначені і звільнені прокурори в достатньо спрощений спосіб. Крім того, дозволяється, ем, скажімо так, дозволення в обшуки без ухвали суду, вони були врегульовані певним чином. З одного боку звужені повноваження щодо обшуків без ухвали суду, з іншого розширені. Тобто зараз ми перебуваємо в ситуації, коли ми чекаємо змін, але поки ми їх чекаємо, закон, який був підписаний президентом двадцять другого липня, діє.
Пані Альоно, ви сказали тільки що, що не все буде скасовано. А що саме ви мали на увазі?
Більш за все, всі переживали і протести, власне, були навколо антикорупційних органів, щоб все було повернуто так, як було до двадцять другого липня, а саме, щоб спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ були незалежні процесуально від Генерального прокурора України. Натомість питання стосовно загалом прокурорського нагляду, вони не були в полі зору увагу протеста, протестувальників і міжнародних партнерів, але у Генерального прокурора навіть відповідно до законопроекту, поданого президентом, залишиться доволі широке коло повноважень, які стосуються якраз прокурорського нагляду. Тому що фактично зараз Прокурори в провадженнях, які займаються загальним криміналом, та, вони більш незалежні, ніж після прийняття закону двадцять другого липня, коли фактично навіть процесуальні різні е, вказівки, витребування проваджень і так далі, вони тепер будуть за генеральним прокурором. Тобто генеральний прокурор посилюється. І навіть в одному, в одній з публікацій порівняли силу генерального прокурора зараз з тим, що було під час е, прокурорства вельми відомого Пшонки. Тобто, коли дуже багато влади було зосереджено в руках прокурора. Ми, на жаль, повертаємося до цих часів. Крім того, ці зміни прямо суперечать практиці і рішенню Конституційного суду України, який, власне, заборонив звільняти прокурорів у зв'язку з реорганізацією певних підрозділів. Тут треба пояснити, що такі так названі кадрові чистки в рядах прокуратури часто відбуваються через ліквідацію певних структурних підрозділів і потім виведенням людей за штат. І зараз їх можна буде просто звільняти, а закон, власне, дав ці повноваження. І, на жаль, президентським законопроектом ці повноваження не скасовуються.
Тобто я добре зрозумів, що це лише політична гра і ми не будемо мати незалежної, е, незалежних органів, які будуть так насправді підвалинами системи антикорупційної боротьби в Україні.
Антикорупційні органи ми повернемо незалежність. Знову ж таки, ми сподіваємося, ми зараз ще не там, де законопроект проголосований, де депутати зібралися і підтримали законопроект президента за основу і в цілому, і президент це підписав. І тоді ми будемо говорити, що антикорупційні органи знову незалежні. Зараз вони поки залежні. І ми дуже щільно будемо спостерігати за тим, щоб в четвер Рада проголосувала і президент відповідним чином підписав так же швидко, як він підписав попередній законопроект. Водночас, якщо ми говоримо загалом про систему кримінальної юстиції, правопорядку, якщо ми говоримо загалом про систему прокуратури, то ці зміни суперечать нашим євроінтеграційним зобов'язанням і, на жаль, президентським законопроектом вони не відкочуються. Тож відповідь на ваше запитання – так, антикорупційні органи ми знову будемо бачити такими самими незалежними, як вони були тиждень тому, коли фактично ця проблема була президентом створена і, і Верховною Радою України. Але що стосується загальної системи правосуддя, ми відкочуємося до часів дві тисячі чотирнадцятого року і пізніше, але маємо, власне, євроінтеграційні зобов'язання, які рухатимуть ці зміни вперед. І ми сподіваємося, що зміни будуть відбуватися якраз відповідно до євроінтеграційного порядку денного. Але ще раз повторю, у разі прийняття президентського законопроекту незалежність антикорупційних органів буде відновлена. Але ми маємо за цим дуже уважно стежити.
Пані Альоно, а на вашу думку, тридцять першого липня ми побачимо більшість в Верховній Раді і закон буде прийнятий?
Ох, ми дуже сподіваємося, що, що буде, тому що люди, які будуть виходити на акції протесту, дуже будуть це е, очікувати, так само, як і наші міжнародні партнери. Те, що задача Офісу президента дуже ускладнилася, щоб зібрати народних депутатів після того, що відбулося тиждень тому, мені здається, що це реальна проблема. Я не вірю, що так швидко депутати захочуть повертатися і голосувати за прямо протилежний законопроект після того, як вони вже встигли накоментувати, що це було правильне рішення. Але ми будемо сподіватися, що совість і голос розуму в них прокинувся, і вони приїдуть на голосування.
Ну, маємо надію, що совість вже не померла у Верховній Раді е, на, так назавжди е, і все буде е, так, як треба. Пані Альоно, остатнє питання, дуже коротко вас прошу про відповідь. Хто і за якою процедурою, особливо як мова про САП та НАБУ, має проходити поліграф і що саме передбачає, передбачає закон, і чи тут також є зміни?
Так, є зміни. Закон передбачає, що нібито для уникнення впливу Російської Федерації тепер всі органи правоохоронні, не тільки НАБУ і САП, але і прокуратура, Д Б Р, що вони будуть проходити поліграф. Всі, крім, окрім Ес Бе У. Ес Бе У поліграф проходити не буде. Прямо ці зміни не передбачені. Власне, треба сказати, що поліграф окремі чиновники, окремі представники цих органів вже проходять і так, бо в них є управління внутрішньої безпеки, і вони проходять ці перевірки вже. Те, що це з'явилося в законі, на думку багатьох колег, є таким способом врятувати репутацію, в тому числі президента, який говорив багато про вплив російських агентів, та? І що це такий спосіб просто щось змінити.
Пані Альоно, дякую. Дякую вам. Це була Альона Лунова, директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». Дякую.